Всім привіт! Я зараз знаходжуся на вулиці Миру у місті Виноградові. Як бачите, вулицю почали робити і зупинилися. Враховуючи стан, який зараз в Україні, плекати надію, що скоро цю вулицю зроблять, досить важко. Ще треба врахувати, що це вулиця державного значення, автомобільної дороги Вилок — Велика Копаня. І гроші на подальший ремонт цієї дороги повинні піти з державного бюджету. Наскільки мені відомо, по крайній мірі на цей рік, на цю дорогу гроші з державного бюджету не виділено. Так що прийдеться потерпіти ще деякий час, поки така ситуація. Дякую за увагу.